Вітаю вас в ефірі КТМ Новини, і сьогодні у випуску ми розкажемо. Приютівська громада відзначила шосту річницю з дня заснування. В Олександрійському музеї відкрилася виставка старовинних рушників. Що запланували до Дня молоді в Олександрії. Приютівська територіальна громада відзначила шосту річницю з дня свого заснування. Від гучних урочистостей, як і минулого року, відмовились та провели День громади у форматі благодійних заходів. Усі зібрані кошти, а це близько 57 тисяч гривень, передали на потреби військових ЗСУ. На дні народження громади була і наша знімальна група.
Шосту річницю створення Приютівська громада відзначила благодійними заходами. Ранок розпочався зі спортивних заходів, після розваги для дітей з аніматорами та солодощами. Останній рік для громади видався непростим. Основна увага приділялась підтримці військових та допомозі ВПО. За рік Приютівська громада стала домівкою для більш ніж 2,5 тисяч осіб.
Громада живе, продовжує жити, бізнес практично повністю працює, повноцінно працює, ніхто не припинив свою діяльність, всі наші сільськогосподарські підприємства достатньо успішно спрацювали за останній рік. Звичайно, дуже багато залежить від зовнішніх факторів, таких як можливість продати сільськогосподарську продукцію, але останній рік він був достатньо продуктивним, тому з точки зору надходжень, з точки зору повноти надання послуг соціальних, адміністративних, медичних, освітніх, все це відбувається. Ми забезпечили стабільну роботу, стабільне життя на території Приютівської територіальної громади.
Великі здобутки не є зараз основною метою громади, розповідає Андрій Коломійцев, але за рік покращились умови для навчання дітей та надання медичної допомоги.
В цьому році ми забезпечили оновлення рухомого складу екстреної швидкої допомоги, яка розташована на території Приютівської громади. Що стосується надання послуг комунальних, ми в цьому році придбали новий сміттєвоз, який дасть нам можливість значно покращити роботу з поводження з твердими побутовими відходами. І практично у всіх галузях відбуваються якісь зміни на краще.
Привітала з днем народження громаду і Ольга Коріненко.
Я дякую громаді за активну допомогу як волонтерів нашим захисникам і захисницям. Я дякую всім вам за допомогу людям, які потребують Це і внутрішньо переміщені особи, це і люди, які тут проживали завжди, але потребують допомоги. Це і підтримку всіх ініціатив і з боку районної військової адміністрації. Звичайно, що кожний день народження хочеться побажати перш за все перемоги. Перемоги і щоб дійсно ми забули, що таке виє сирена, щоб ми забули, що таке йдуть обстріли цивільного населення, щоб наші діти, внуки і ми самі спокійно могли ходити на роботу в дошкільні навчальні заклади, в школи, щоб оці побудовані укриття в перспективі використовувались там як спортзали, як кімнати відпочинку. І ми забули таке страшне слово «війна», і щоб наші нащадки його не знали.
Після вручення подяк Приютівської селищної ради найбільш активним громадянам за особистий внесок у розвиток громади присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих героїв. За 9 років війни їх у громаді 25. Також під час відзначення шостої річниці кожен старостинський округ презентував свої родзинки, що робить їх унікальними.
Хліб повинен бути, як він ось народжується, як він росте, ми показуємо потім, як він спекли хліба, коровай – це ходили раніше в гості, навіть на великі свята ходили тільки з короваєм. О. Ми презентуємо теж коровай, але ж це українські страви: налиснички, драники, пиріжечки, вареники, голубці – це іспокон віков, які були у наших бабусів, і ми будемо і далі підтримувати і пісню, і наші українські страви.
Українські традиції у громаді підтримують як смаколиками, так і піснями.
І вареники в нас смачні і з сиром, і з капустою, і з картошкою, і з вишнями, і з грибами. На весь вкус, на все ваше бажання. А ну давайте, дівчата.
Ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні.
Кожен, хто був на благодійному заході, міг зробити свій внесок у підтримку Збройних сил України, придбавши на ярмарку поробки від талановитих майстринь Приютівської громади та взявши участь у благодійному аукціоні. Ми поцікавились у місцевих, що їм найбільше подобається у громаді.
Найбільше мені подобається наше місце розташування, тому що особисто я проживаю поруч з нашим відомим Приютівським парком. І це дуже приємно, коли ти ввечері можеш вийти, прогулятися з сім'єю по березі річки. І в цілому мені наша Приютівка і наша громада завжди подобалась, тому що всі мої друзі, які приїжджали, всі мої знайомі приїжджають і завжди кажуть: "Боже, як у вас тут гарно". І насправді наша громада, вона мені нагадує як такий вуличок із бджілками, там, де постійно всі трудяться, працюють, Бо так воно і є.
Я всім кажу, хто приїжджає в Приютівку, що це райський куточок. Всі вершки суспільства Олександрійського району живуть саме в Приютівці. <laughs> Це однозначно. Звісно, зміни у нас дуже багато позитивних змін. От, і зміни не тільки у інфраструктурі нашого селища, а зміни взагалі у певно ставленні і у громадській позиції нашого суспільства. У нас дуже активна молодь. У нас купа майданчиків для розвитку, всі, будь-хто знайде чим тут зайнятися. Тому welcome to Приютівка.
Зібрані під час заходу майже 57 тисяч гривень було передано на підтримку Збройних сил України.
Відвідувачів музею, які завітали до закладу 8 серпня на відкриття виставки старовинних рушників, зустрічав спів солов'я. Такий музичний супровід обрано не випадково, адже виставка має назву «Сіла птаха», а на кожному рушничкові вишито неповторну птаху. На відкритті побувала і наша знімальна група. В Олександрійському музеї відкрилася виставка старовинних рушників з приватної колекції Олени Сайдель з Овідіополя. Діятиме виставка, де представлено понад 100 експонатів протягом місяця, розповіла ініціаторка заходу Олена Мітюріна.
Спостерігаючи за динамікою розвитку культури в нашому місті, можна зауважити, що наш культурний рівень зростає. Олександрійський палац культури робить гідні вистави авторські, вони збирають повні зали. В театр приїжджають різні трупи з визначних театрів, і у нас теж завжди повні зали. Тому я вважаю, що і музей теж не відстає. Сьогодні в нас виставляється приватна колекція, і співпраця взагалі з колекціонерами є традицією для таких визначних великих музеїв. Цим завжди такі колаборації створюються у великих музеях, у Івана Гончара зачасту. І ми теж, я радію, що приватні колекції приходять в наш музей, люди нам довіряють свої колекції, це коштовно, з кожним роком це буде вартувати все більше і більше, і всім раджу сюди завітати.
На відкритті була присутня власниця колекції.
Я приїхала з невеликого містечка Овідіополь, така гарна поетична назва. Містечко 35 кілометрів від міста Одеси, на березі Дністровського лиману. У нас дуже теж Олександрія гарна, і у нас теж дуже гарні краї. Я приїхала на запрошення пані Олени Мітюріної. Ми з нею не були особисто знайомі, але спілкувались в соціальних мережах. Вона теж цікавиться етнографією, надзвичайно цікава людина, надзвичайно приємна в спілкуванні. І на її запрошення я приїхала сюди з частиною своєї колекції. Це понад 100 рушників саме з вишитими птахами.
Виставка має назву «Сіла птаха». Представлені рушники з вишиваними птахами.
Це моя особиста колекція, багато років збираю рушники, їх вже, мабуть, до 500 є.
Це різна тематика, абсолютно різні рушники, але виникла така ідея робити якісь тематичні виставки. Наприклад, птахи, дуже гарна тема, різні птахи на рушниках. І до того ж птахи в українців – це символ і духу, міцності, волі. Тому виникла така ідея, і ми вирішили зробити таку виставку для олександрійців та гостей міста.
Найстарший експонат датований 1928 роком.
Найстаріших два рушнички є, вони датовані 1928 роком. На одному з рушничків є дата 1941 рік, є 53-й, 52-й, 54-й роки. Це те, що ми можемо саме <clears throat> знати дату вишиття, бо вона вишита саме на рушничкові. От рушничок 28-го року один є з Чернігівщини, він ось тут, там можна буде його побачити. І один рушничок є з Полтавщини. Він теж видно, що ним користувалися, видно, що він висів, багато разів прався, там тонесеньке полотно, але дуже-дуже майстерна вишивка. Там білі пташки і кольорові пташки, корона, і написано 28-й рік. Дуже цікаві рушнички, насправді їх можна розглядати, вічно читати, розглядати тих птахів, які на кожному рушничку різні, жоден птах не повторюється.
Кожен експонат унікальний, має свою історію, яку вам залюбки розкажуть організатори виставки. Своє професійне свято молодь Олександрії відзначатиме 12 серпня. У місті цього дня на Фонтанній площі відбудуться заходи на будь-який смак. Фотосушка, танцювальний майстер-клас, арт-терапія та творчий акустичний вечір, де молодь буде читати вірші, співати, грати на гітарі та розказувати стендап.
Олександрія готується до відзначення Дня молоді. Основні заходи пройдуть на Фонтанній площі 12 серпня з 17 години. Днем раніше, 11 серпня, активна молодь міста запрошена на каву з мером.
Перший захід у нас вже стає традиційний – це зустріч з мером, кава з мером, яка відбудеться 9 о 11 годині в міському театрі. Молодь поспілкується з міським головою, міський голова буде вітати, і у нас був об'явлений конкурс, подавали на премію від міського голови, це у нас вперше буде відзначатися. Вчора було засідання комісії, визначалися переможці даного конкурсу. І завтра буде оголошення і вручення премії, і подяк від міського голови. А також будуть задані питання молоді міському голові, і такої нетрадиційної обстановки буде спілкування.
Також 11 числа у скейт-парку пройде презентація нового стріт-арту від громадської організації «Культура». 12 серпня у парку Шевченка відбудеться фотосушка та балачки на галявині від молодіжного парламенту.
Молодіжний парламент організував балачки на галявині. Значить, це буде сексуальна просвіта для молоді. Також у нас Відбуватися буде формат 15 на 4, де спікерами запрошені люди, які в своїй області досягли значних успіхів, їх знають в нашому місті і не тільки. Це буде сюрприз для молоді, і вони зможуть з ними поспілкуватися, задати питання, як досягти успіху в той або іншій сфері. І дуже цікаві будуть спікери.
О 19-й годині біля сцени для молоді міста проведуть танцювальний майстер-клас, але і це ще не всі заплановані заходи.
Арт-терапія, ігротека, де будуть різні ігри для молоді організовані. Також у нас буде акустичний вечір, де зараз вже йде запис різних колективів музикальних, не тільки музикальних, там може і проза, і вірші, і стендап. І всі, хто бажають, вони подають заявки, і потім в кінці це буде виступ.
Тож варіанти, як і де провести свій професійний день, у молоді Олександрії вже є.
На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами, і все буде Україна!